Якщо вам потрібно підрахувати кількість відвідувачів або кількість людей, які проходять на якусь умовну площу або виходять з цієї площі, така задача вирішується за допомогою ось таких спеціалізованих камер від T V T. На камері є два об'єктива, стереозображення або бінокулярне зображення потрібно саме для того, щоб камера ефективно аналізувала потік людей за допомогою аналітики. Підрахунок людей – це якась цифра. Є кількість відвідувачів, скільки зайшло людей, скільки вийшло людей, скільки залишилось людей на площі і як саме забирати ці дані. Тому є декілька варіантів для вирішення ваших задач. Перший варіант – ці всі лічильники виводяться просто в вигляді О С D меню на зображення. Другий варіант – ми камеру під'єднуємо до мережевого реєстратора. Третій варіант – це працюємо через софт N V M S від T V T. І четвертий варіант – камера віддає ці дані по H T T P протоколу на зовнішній сервер.